Вітаю, Накама, і з вами Мака, та нарешті до мене доїхав англійський набір до другої річниці гри. Давайте зануримось. Набір присвячений чотирьом Йонко, та ось вони усі зліва направо. Багі, Шанкс, Маршал Ді Тіч та авжеж Монкі Ді Луфі. Дизайн боксу до річниці, як завжди, просто супер, та я буду використовувати його як storage box, але ми тут не заради коробки. По класиці почнемо з плеймата, і тут ми маємо усіх чотирьох Йонко та їх команди. Виглядає просто неймовірно, текстура супер, та ви можете бачити оці фойлові вставочки на килимку. Перейдемо до карток, а всередину нам поклали 4 альт-арт лідери до кожного з Йонко з OP09. Та почнемо ми з Шанкса. Він у нас в оточенні рудоволосих піратів, та картка просто неймовірна. Далі в нас іде Багі, такий самий неймовірний дизайн, де окрім самого лідера ми можемо побачити усіх головних членів крос-гільдії. Перейдемо до головного героя Монкі Ді Луфі та Мугівари. Я просто в захваті від цієї картки. Та вже ж лідер, заради якого я брав цей набір, це Маршал Ді Тіч в оточенні піратів Чорної Бороди. Напишіть в коментарях, який Йонко ваш улюбленець, а ми йдемо далі. Також в нас ідуть альтарти 10 cost карток наших Йонко. І тут в нас Шанкс з OP09 під час його протистояння з Кідом. 10 cost alt art Багі разом з Міхоуком та Крокодайлом. Один з найкращих артів цієї картки, на мою думку. Альт арт 10 cost Тіча, який зображує його бійку із Трафальгаром Ло. Неймовірна картка та абсолютний must-have в деку. Та вже ж Gear 5 Луфі під час його бійки із Кайдо. Також чудовий арт та неймовірна текстура картки. І от начебто здавалось, що 4 альт-арт лідери та 10 cost картки це достатньо, Бандай дали нам ще неймовірні дони, 10 донів із 4 Йонко. Текстура просто супер та неймовірний фойл. Краще за ці дони хіба що золоті. Ось такий от англійський набір до другої річниці гри. Цього разу Бандай перевершили себе, жодної мід-картки, усе просто топове. Обох тічей я вже поклав в свою деку. А що з цього хотіли би додати в свою деку чи колекцію ви? Пишіть в коментарях, я із радістю почитаю усі ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду дуже вдячний за актив під цим відео та за підписку на канал. А також не забувайте реєструватись на другий Мака Box Rumble. Цього разу я приготував для вас просто неймовірні призи. Ти що, досі тут? Ану бігом реєструватися! Па-па!